У день Преображення Господнього предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир звершив божественну літургію на площі перед Свято-Успенським собором Києво-Печерської лаври.
У день Преображення Господнього предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир звершив божественну літургію на площі перед Свято-Успенським собором Києво-Печерської лаври. Цього року, як і зазвичай, тут було велелюдно. У лаврі завжди багато вірян, що вже казати про свята. Та й день видався погожий. Блакитне небо, яскраве і вже не таке пекуче сонце на вінці літа. Запах ладану та соковитих яблук створювали неповторну атмосферу свята Спаса, як його називають у народі. По завершенню богослужіння предстоятель прочитав молитви на освячення винограду та плодів, що вже дозріли цієї пори. У християн такий звичай існував ще у восьмому столітті. Колоски та виноград приносили до храму на знак вдячності Богові за його любов та дарування щедрого врожаю.
Знаєш, це Спаса, свято, велике свято церковне, яке для християн є дуже важливим. Тобто в цей день Христос підніс свої дари для людей. От. А так, не знаю, в Лаврі ніколи ще не був. Сьогодні перший день.
Взагалі діти люблять, так ми їли. Ну, вони дуже люблять святить у нас, ми прийшли якраз посвятити. Ну, я знаю, що одного разу Ісус взяв з собою трьох своїх учнів і піднявся на гору, і преобразився там. І, ну, от всі одяг весь засяяв, і в честь цього свята, ой, в честь цього, цієї дати є таке свято Спас. Ну, він називається Спас Яблучний, ніби, тому що в основному люди святять це свято виноград, груші, там, ну, всякі фрукти. А так, по церковному це преображення Господнє. Взагалі вони їли. Тому що діткам потрібно, вони люблять у нас е, всякі фрукти, то вони їли, звичайно. У нас свій сад, тому він не їли. А так і на свято, звичайно, вони ось принесли, посвятили. Першим ділом ми посвятили яблучка і сіли ось доїмо.
Скарби садів, яблука, груші, соковиті сливи та виноградні грона люди приносили до лаври в ошатних кошиках. А хто не встиг на Маковея освятити квіти та мед, скористався доброю нагодою зробити це на свято Преображення Господнього. Багато хто одразу ж смакував щойно освяченими яблуками. Кажуть, цього дня вони особливо запашні. А ще смаку додає святкова атмосфера в лаврі.
Почти всегда стараюсь вырваться хотя бы раз в месяц. Не знаю, здесь душа отдыхает от проблем всяких, силы появляются и светло на душе становится. Поэтому без лавры не представляю себя.
Ну, Лавра – це святе місце, і це дуже важливо сьогодні в Лаврі посвятити яблука і це порадуватись разом з усіма за це свято. От хочу побажати всім здоров'я, користуючись нагодою, щоб всі були здоровими, щасливими, і щоб усе була Божа благодать усім.